Ось і комплект 18 аудюшних дисків. Зараз кожен диск покажу максимально детально. Диски просто в неймовірному стані. Так, по ніпелю тут він м'який, але щось не досить м'який. Ну, не готовий я вам сказати, чи є там датчик. Тут по корозії то її немає. І давайте від нього будемо ось так все дивитися. Ось так, по проточечці. Тільки так з ліхтариком, щоб було щось помітно. Але тут вони всі в шикарному стані. Просто неймовірний стан цих дисків. Дуже круто вони збережені. Ось так, бачите, на ліхтарику, ну, якась ось маленька, ну і то це її. Ось так ви її не побачите. Навіть, дивіться, бачите, яка мізерна. Але загалом просто неймовірний стан. Дуже круто збережені ці диски. Так, це у нас. Так, ну, це щось якась пилючка маленька залишилась. Так, зараз, зачекайте, є. Є, фібра ж. Ось так, це щось тут. Отут. О, все. Ось так, нічого тут немає. Так, йдемо далі. Фокусуємось і йдемо далі. Абсолютно всі чистенькі спиці. Ну, взагалі навіть сколика не можу вам якогось показати. Ось так це все виглядає. Просто неймовірний стан, дуже вони гарні. У мене такі диски не вперше, такий дизайн, але саме в такому стані, то напевно, що вперше. Ось так. Ось так це все виглядає. Так. Так, звідси ми починали. Давайте дивимось тут. Тут повний порядок. Тут так само. Тут так само, ну, по болтам все повний порядок. Ну і тут по центрам так само. Так, дивимось на внутрішню сторону. Так, на внутрішню сторону дивимось. Тут так само, без жодного бордюрчика. Все просто суперово виглядає. Тут є деякі ось такі зауваження дрібненькі. Ось так сколики, можливо, при шиномонтажі, або, ну, тут точно це при русі важко зробити. Так, тут далі дивимось. Все повний порядок. Ось так це все виглядає.
Ось так. Так, тут по центрам так само все повний порядок. Тут по площині дивимось. Так само грузики ще перші її. Ну, не виднося тут залишків по грузикам. Або прибрали, або, можливо, і перша гума. Або просто гарний був німецький шиномонтаж. Так, зроблено в Німеччині є, жодної корозії немає. Тут дивимось так само. Жодної корозії немає. Шильдик Audi на місці. Так, тут так само розміри 8-18 ET40. Зараз вам покажу. Ось ET40. Так, і тут так само каталожний номер. І тут так само все повний порядок, жодної корозії. Так, переходимо до наступного. Так, тут так само ніпель такий же. Так, корозії немає. І дивимось давайте по спицям, бо стан дійсно шикарний. Так, ось тут малесенький такий скольчик, можливо, подряпинка така є. Так, є? Да? Ні, немає. Все, відбій. Це щось було, бачите, зверху. Ось тут малесенький такий є. Так, дивимось далі. Далі, далі. В принципі, все так само. Ось так. Дуже збережений цей комплект. Ось так це все виглядає. Ось такий комплектик. Супер збережений, я ж кажу, навіть немає до чого тут звернути увагу. Все максимально круто виглядає. Ось так. Ось так це все виглядає. Кожну спицю вам пересвічую, щоб було все видно. Так, і звідси ми починали. Давайте тут дивимось по болтам. Ось такий маленький, можливо, скольчик є. Тут дивимось, тут нічого не бачу. Тут так само. Зверніть увагу, яка класнюча фарба, як воно все круто зерно, це переливається. Ось так, тут все повний порядок. Так, на внутрішню сторону з вами дивимось. Так, тут дивимось. Жодного так само бордюрчика. Все абсолютно шикарно. Так, це трішечки пилу з підлоги. Ось так це все виглядає.
Ось так. Все максимально збережено. Так, тут по площині дивимось. А ні, є старенькі грузики, значить, просто так акуратненько доглядали за ними. Тут по площині так само жодних пошкоджень немає. Ось так це все круто виглядає. Так, тут по центрам так само. І дивимось, давайте, зроблено в Німеччині. Тут дивимось так само, всі позначки є. Тут Audi шильдик присутній. Так, трошки бруд на мийці не домили. Так, тут дивимось, каталожний номер і розміри 8,18 ET40 присутні. Ось тут ці ET40 і так само жодної корозії. Так, є, шикарний стан. Дивимось тепер третій. Тут по ніпелю так само. М'який він. І дивимось, давайте починаємо від нього і за годинниковою. Так, ось тут малесенький бачу декілька скольчиків. Ось так вони виглядають. Так, і йдемо далі. Так, тут дивимось. Тут дивимось, де. Ось такі, можливо. І ось тут такий маленький є бордюрчик, ледь-ледь-ледь помітний, малесенький. Так, тут бачу, а ну що це? Це? Ні, це у нас витирається все відбій, то у нас витирається. Так, дивимось далі. Зараз переверну ось так камеру. Ось так це все виглядає круто, вони переливаються. Так, тут такий малесенький скольчик. Да, це малесенький скольчик. Так, далі дивимось. Далі все порядок. Ось так це все. Так, щось дуже темно зробилось. Так, тут ось малесенькі такі дві подряпинки побачив. Ось так це виглядає. Так, давайте йдемо далі. Ось так це все виглядає. Так, десь тут ось такий це маленький скольчик, ось тут він. Так, тут, чи це мені здалося? Ні, тут нічого на цій спиці не бачу. Чи, можливо, ось він. Малесенький такий скольчик. Так, тут далі. Далі все порядок. Ми звідси починали, і ось малесенький скольчик біля ніпеля знайшов. Ось так він виглядає. Так, по болтам давайте дивимось. Тут все ніби добре. Не бачу я тут сколів. Ось так. Так, тут все добре. І тут все добре. Так, кладемо його обережненько, так, гума до гуми, щоб була. І дивимось, давайте. Тут так само жодного пошкодження немає бордюром. Диски всі абсолютно, абсолютно ціленькі. Ось так.
Ось так це все виглядає. Так, тут по центру так само повний порядок, тут по площині трошки то бруду не домили. Ось так це все виглядає. Так, це так само шматочок бруду. І тут, так, десь там на мийці казали мені. А, о! Бачите, шматок смоли, який приліпило. Ось так. Щоб його просто, ну, нам не здирати, то щоб мали на увазі. Так, тут все порядок. Так, і дивимось тут. Всі позначки на місці, корозії жодної немає. Audi на місці. Audi на місці. Тут каталожний номер і розміри, параметри диска на місці. Тут так само все на місці. І Німеччина на місці. Так, і до останнього переходимо. Тут по ніпелю так само жодної корозії, він м'якенький. І давайте дивимося. Ось так тут все виглядає. Ось такі спиці, ну дійсно крутезний. Так, малесенькі, бачите, дві малесенькі такі подряпинки ледь-ледь маленькі. Так, і йдемо далі. Тут у нас має бути ось такий легенький бордюр. Так, зараз вам покажу по спиці і до нього повернемось. Ось так. Тут все добре, малесенький оце скольчик чи ні? Да, ось такий малесенький. Так, по бордюру показую вам тут. Він чисто ось тут легенько зверху. Трошки, да, підкосилося, але воно, ну, як при бажанні його можна і прибрати, шліфанути. Ось так. Немає тут чогось досить глибокого. Ну, ось вам показую. Так, воно, звісно, відчувається, але його підшліфувати і взагалі можна їх в ідеал його зробити. Це при бажанні. Але так, ну, воно не кидається в очі. Так, дивимось далі. Ну і далі має бути все добре. Ось так це все виглядає. Так. Все абсолютно шикарно. Так, ось малесенький скольчик такий бачимо. Ось так він виглядає. Так, тут дивимось. Тут так само якийсь ось малесенький. Тут ніби порядок. Так. І давайте, ага, по болтам. Тут порядок. Тут так само ось малесенький, можливо, скольчик. Тут дивимось порядок. Ось маленький такий скольчик. Тут порядок. Ну і в цілому порядок. Так, дивимось внутрішню сторону. Тут так само вона без пошкоджень.
Ось так це все виглядає. Ось так. Без жодного пошкодження, без жодного бордюрчика. Все, дивіться, супер збережено. Дуже крутезний комплект. Стан дійсно дуже гарний. Ось так. Так, тут дивимося. Повний порядочок. Тут по площині, ну, від старих грузиків залишки незначні. Так, ці нинішні грузики тут. Ну так, в принципі, це трошки бруду. Все підтирається ось воно. І тут так само. Так, дивимось по спицям. Ауді на місці. Тут так само. Каталожний номер і розміри на місці. Тут дивимось, Ронал і виліт на місці. Німеччина на місці. І дивіться ж, знову ж таки, жодної корозії. І тут позначки всі на місці. Тож такий ось крутезний комплектик в наявності.